Це програма «На прицілі», у якій говоримо про безпекову та оборонну політику, а також все про війну, військо та озброєння.
Перед мікрофонами автори та ведучі Вікторія Машталер.
І Тарас Андрухович.
У першій частині програми поговоримо з експертами, чи зможе Європа вчасно переосмислити свою роль і взяти на себе відповідальність за власний захист.
А у другій частині пропонуємо вам дізнатися про спільні польсько-українські оборонні ініціативи, а також про наслідки призупинення Сполученими Штатами Америки військової і розвідувальної допомоги для України.
Після десятиліть відносної стабільності європейська система безпеки опинилася на межі критичної трансформації та вимагає негайного реформування. Повномасштабне вторгнення Росії в Україну не лише зруйнувало ілюзію стабільності на континенті, а й продемонструвало вразливість існуючих механізмів безпеки. Війна в центрі континенту довела, що старі моделі стримування та дипломатії більше не гарантують миру, а ключові міжнародні гравці, зокрема США, дедалі частіше наголошують на необхідності переосмислення підходів до безпеки. Вже лунають голоси про те, що Європа більше не може покладатися на Сполучені Штати як на головного гаранта безпеки. А у Вашингтоні дедалі активніше обговорюють можливість скорочення або навіть повного виходу США з НАТО, що може докорінно змінити баланс сил у світі. Чи зможе демократія адаптуватися до нової реальності, не втративши своїх фундаментальних принципів, і чи не призведе така еволюція до ще більшої фрагментації та нестабільності, розповідає політолог Олексій Буряченко.
Те, що демократії там через інтереси гегемона, ну, важливо і вигідно називати демократією, там ми весело побігли і називаємо демократію. Ну да, те, що каже, ой, автократи, а, а інші виходить не автократи. Це абсолютно штучний водорозділ. Це та історія, куди нас демократи штучно привели і нав'язували нам десятиліттями, відповідно, цю історію. Мені здається, ця дихотомія, вона вже себе остаточно зараз відживає. І навіть коли ну, ці резонансні заяви Венса, цінності і демократії в Європі, в США сприймають по-різному, також вони, ну, якби мають місце бути. Як би нам десь воно не різало вуха, як би ми десь не намагалися упиратися проти цього. Світ дійсно стає інший, більш е- національно орієнтований. Світ стає, скажімо, з пріоритетами на внутрішню безпеку, перш за все. Ну і так, дійсно, право сили. Це домінуюча сила. Тобто цей ультраправий нахил, він починає йти, набирати обертів у всьому світі.
Ну, до чого він призведе, зрозуміло, да? Країни будуть стояти на межі ядерної війни. А післязавтра, я тобі, ну, позитиву трішки скажу, поки буде фрагментизуватися світ в цьому мультиполярному його варіанті, коли всі будуть розробляти ядерну зброю і ми станемо на межі конфліктів там про територію по всьому світі, які між собою будуть не зв'язані, і коли одночасно ми будемо розуміти, що може ядерна війна бути там в десяти місцях, світ зробить черговий маятник в іншу сторону. Від ультраправої повістки ми підемо до лівої. Тобто ми зрозуміємо, що в такому мультирегіалізованому світі існувати мало того, що дуже важко і дорого, а так ще й небезпечно. І от потім всі сядуть за стіл перемовин і скажуть: окей, давайте домовлятися. Давайте створювати світовий уряд, давайте створювати нову архітектуру світової безпеки, тому що про ООН на той момент ми просто вже забудемо. Тоді все буде нормально. Але враховуючи, що світ дуже швидкий, то це може бути, наприклад, там через умовних десять, двадцять, п'ятнадцять років.
Дональд Трамп тимчасово призупинив військову допомогу Україні, включаючи вже відправлені поставки, що стало предметом серйозного занепокоєння для Києва та європейських партнерів. Як зазначає видання Sky News з посиланням на джерела, одразу після наказу призупинити допомогу Києву, у той же час, коли США перекидали техніку в український регіон, американські літаки супроводу розвернулися в повітрі. Водночас Трамп заявив, що Європі буде дозволено купувати американську зброю для України, що може змінити механізм військової підтримки. Прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск також підтвердив зупинку допомоги від США. Чи зможе Європа взяти на себе основний тягар військової допомоги Україні в разі припинення підтримки з боку США? Продовжує експерт Національного інституту стратегічних досліджень Олексій Їжак.
Європа грошей має достатньо, є проблема часу і координації. Недостатньо Європа має виробництв. На це потрібен час. Те, що зараз Європа дає Україні, навіть більше половини купується за межами Європейського Союзу. Тобто є фонди на підтримку України, і з того, що в Європі виробляється, там тільки менша частина. А так купується, у тому числі у Туреччині, у Ізраїлі, у Республіці Корея і так далі, і так далі. В принципі, я не думаю, що Сполучені Штати настільки налаштовані, щоб зупиняти навіть ці купівлі. В принципі, офіційно сказано, що якщо Європейський Союз буде купувати у Європі, ну ніхто ж там не побачить, якщо європейська частина НАТО або Європа. Ми не знаємо той склад, який виникне після всіх цих пертурбацій такого оборонного союзу. З частини того, що вони купують, вони можуть купувати для себе і для України. Зупинити це з боку Сполучених Штатів, ну це занадто складно. Дуже важко, я думаю, Сполученим Штатам одночасно накладати мита на Європейський Союз, одночасно вимагати переговорів про вартість долара і одночасно накладати ембарго на постачання. Тобто, ну, треба давати щось інше. Тому я думаю, якщо європейці готові будуть купувати, то Ну, навряд чи. Хоча технічно можуть накласти ембарго і припинити такі постачання критичні для Європейського Союзу, але це просто занадто. Джо Байден свого часу навіть змінив чергу на виробництво патріотів, поставив Україну, ну, на перше у черзі виробництво, тому що не вистачає. Ну, Дональд Трамп може зробити по-іншому, це, це може. Але в цілому я не думаю, що Сполучені Штати у такому стані, щоб накладати ембарго на постачання за гроші, спільні постачання для Європи і для України.
На жаль, пробудження Європи триває надто повільно. Європа досі не прокинулася перед реальною загрозою. Попри три роки повномасштабної війни Росії проти України, політики Західної Європи продовжують говорити гучні слова, не підкріплюючи їх реальними діями. Хоча є надія, що необхідні зміни все ж таки відбудуться, зазначає польський політик, депутат Європарламенту від Польщі, Комітету з питань безпеки та оборони, колишній керівник канцелярії прем'єр-міністра Міхал Дворчик.
Ja niestety jestem pesymistą. Europa i politycy europejscy mają usta pełne frazesów i wielkich słów, ale zderzmy to z rzeczywistymi działaniami.
Я, на жаль, песиміст. Європа і європейські політики говорять багато банальностей і гучних слів, але зіставмо це з реальними діями.
Mija trzeci rok od agresji rosyjskiej pełnoskalowej, a duża część krajów Europy Zachodniej cały czas nie wydaje nawet dwóch procent P K B na zbrojenia.
Вже третій рік триває повномасштабна російська агресія, а значна частина країн Західної Європи досі не витрачає на озброєння навіть двох відсотків В В П.
Są kraje, które niewiele ponad jeden procent wydają.
Є країни, які витрачають трохи більше одного відсотка.
Niemcy dopiero od niedawna zaczynają wydawać dwa czy blisko dwa procent.
Німеччина лише нещодавно почала витрачати два або близько двох відсотків.
Niestety ja nie widzę tej refleksji, tego wstrząsu, który miałby obudzić nasze rządy i polityków, którzy podejmują kluczowe decyzje.
На жаль, я не бачу цих реакцій, цього потрясіння, що мало би розбудити наші уряди і політиків, які приймають ключові рішення. Навіть війна не стала таким шоком.
Nawet wojna nie stała się takim wstrząsem.
Дозвольте, я наведу простий приклад.
Podam prosty przykład. Na służba obowiązkowa wojskowa.
Практично жодна велика країна не відновила обов'язкової військової служби, а ми знаємо, що війни виграються резервами.
A wiemy, że wojny wygrywa się rezerwami. Przykład Ukrainy jest też absolutnie dowodem. Minęły trzy lata od wybuchu wojny w Polsce, mimo słów wielu słów polityków nie zbudowano do dzisiaj amunicji fabryki amunicji sto pięćdziesiąt pięć milimetrów.
Приклад України також є яскравим, тому підтвердженням: з початку війни минуло три роки, і у Польщі, незважаючи на багато розмов політиків, досі не побудовано жодного заводу з виробництва боєприпасів калібру сто п'ятдесят п'ять міліметрів.
Polska dzisiaj jest w stanie wyprodukować niecałe trzydzieści tysięcy pocisków w ciągu roku, czyli tyle, co ukraińskie. Niestety obawiam się, że ten proces budzenia się będzie jeszcze trwał.
Сьогодні Польща здатна виробляти менше тридцяти тисяч снарядів на рік. Це стільки, скільки українські збройні сили витрачають за десяток днів.
Ja mam nadzieję, że rzeczywiście dojdzie do, do potrzebnych zmian zbudujemy swój potencjał obronny, ale dzisiaj nie jesteśmy w stanie samodzielnie obronić się przeciwko Rosji, przeciwko Rosji, dlatego tak ważny jest sojusz, że ten proces budzenia się będzie jeszcze trwał.
І я міг би множити такі приклади, тому, на жаль, я боюся, що цей процес пробудження ще триватиме. Я зі свого боку сподіваюся, що нарешті відбудуться необхідні зміни, і ми наростимо нашу обороноздатність. Але сьогодні ми не здатні захистити себе від Росії самотужки, і саме тому Північно-Атлантичний альянс є таким важливим, і саме тому єдність всередині НАТО також є такою важливою.
Ja mam nadzieję, że rzeczywiście dojdzie do potrzebnych zmian i zbudujemy potencjał obronny. Ale dzisiaj nie jesteśmy w stanie samodzielnie obronić się Rosją, przeciwko Rosji, dlatego tak ważny jest Sojusz Północnoatlantycki i dlatego tak ważna jest też jedność w ramach NATO.
Після скандалу між президентами України та Америки в Овальному кабінеті та призупинення за ініціативою Дональда Трампа військової допомоги українським військовим, питання формування Європейського безпекового альянсу стало актуальнішим, ніж будь-коли. Президент Франції Еммануель Макрон під час звернення п'ятого березня двадцять п'ятого року заявив, що Європа може опинитися в ситуації, коли США більше не будуть на її боці, і тому континент має подбати про власну безпеку. Макрон також оголосив про початок консультацій щодо ядерного захисту Європи та намір вже незабаром зібрати військових керівників країн, готових гарантувати майбутній мир в Україні. Ці заяви стали відповіддю на зміну риторики США щодо європейської безпеки. У експерта Олексія Їжака запитую, чи зможе Європа створити дієздатну систему безпеки без підтримки Сполучених Штатів Америки.
Це, мені здається, неминуче, і головна проблема навіть не у тому, що, <laughs> що Сполучені Штати підуть. Я думаю, політично НАТО вже не функціонує як, ну, таке політичне об'єднання. Проблема може бути тим, якщо Сполучені Штати вимагатимуть, щоб їм європейці заплатили за те, щоб вони спокійно пішли і не створювали втечу, як в Афганістані. Зараз, я думаю, мова йде про те, і фактично так і відбудеться, що той самий набор інструментів, який існує в НАТО, ну там штаб в Щецині, якщо говорити про Польщу, та розгортання патріотів, спільна інфраструктура, все це залишається на місці, але замість Північно-Атлантичного, Вашингтонського договору в основі цієї організації буде, скажімо, ну нехай буде Варшавський договор. Але інструменти залишаться. Проблема у тому, і я думаю, власне, про це і йде зараз розмова. Проблема основна те, що не вистачає надійної кількості ядерної зброї в Європі, щоб це виглядало солідно. Тому що зараз чим цінно НАТО політично, тим, що все так влаштовано, ці інструменти, включаючи присутність американської ядерної зброї, що за європейської безпеки стоїть дуже великий американський ядерний арсенал. Зараз ми бачимо, що з боку Росії є достатньо великий арсенал, а з боку Європи він менший. Інша проблема те, що в Європі не вистачає без Сполучених Штатів. Ну, звичайно, кілька бронетанкових бригадних бойових груп в Німеччині, в Польщі, в Румунії. Це теж все ж таки важлива така сила. І в Європі буде не вистачати транспорту авіаційного військового, засобів розвідки і зв'язку без Сполучених Штатів. Скрізь виникають питання. Є колективний флот, колективна інфраструктура. Найгірша ситуація в такій ситуації, як зараз. Якщо Сполучені Штати формально будуть залишатись у НАТО, але блокувати все, що там відбувається. Це моє таке експертне відчуття. Є великі сумніви, що Сполучені Штати готові будуть воювати за Європу. Вже краще для всіх, щоб Ті інструменти, які в НАТО зараз напрацьовані, щоб європейці на себе це перебрали. Я думаю, про це і відбуваються дискусії. І замість організації Північно-Атлантичного договору буде організація, скажімо, Варшавського договору, або Мадридського договору, або Римського договору. Це неминуче, і мені здається, цього не варто боятись. Зокрема, польські інвестиції в оборону, які зроблені, вони якраз і будуть дуже важливими в цій організації. В цій організації буде інший розподіл, не буде формального виходу Сполучених Штатів, але буде значний перерозподіл впливів. Перебрання на Європу американської частки у НАТО, я вважаю, це цілком можливо, власне, це і зараз відбувається. І це не означає, що інвестиції, які різні країни робили в НАТО, вони зникнуть. Вони не зникнуть, просто ну, перейде, буде інше політичне оформлення.
Європа стоїть перед необхідністю радикального переосмислення своєї системи безпеки. Україна не тільки адаптувалася до нової реальності війни, а й заклала основи для створення нового типу ведення бойових дій. І погодьтеся, для того, щоб зберегти мир, потрібно не лише говорити про необхідності модернізації армії, а й реально діяти. Політолог та юрист Олексій Буряченко, експерт Національного інституту стратегічних досліджень Олексій Їжак, а також польський політик, депутат Європарламенту від Польщі, Комітету з питань безпеки та оборони Міхал Дворчик цього разу були гостями у першій частині програми «На прицілі». Це ще не кінець, далі продовжить мій колега Тарас Андрухович. Не перемикайтеся.
Дякую, Вікторії. Я Тарас Андрухович. Триває передача «На прицілі». Далі поговоримо про спільні польсько-українські оборонні ініціативи, підготовку Польщі до потенційної російської агресії, а також про наслідки призупинення Сполученими Штатами Америки військової та розвідувальної допомоги для України. Міністр національної оборони Польщі заявив у четвер, що оборонні галузі Польщі та України матимуть спільні інвестиції. Віце-прем'єр-міністр Владислав Косіняк-Камиш під час наради з очільником Міноборони України заявив, що поїде до Києва з економічною місією польської оборонної промисловості. Він повідомив, що українці зробили пропозицію, на яку Польща мала швидко відреагувати.
To jest nie tylko na czas wojny, ale to jest też czas na to, żeby budować swój potencjał odstraszania na dzień po wojnie, który jest potrzebny, który nie zniknie i będziemy zawsze to realizować.
Це не тільки на час війни, але це також на час, аби будувати свій стримувальний потенціал на день після війни, який необхідний, який не зникне.
Te inicjatywy, o których mówię, tej inicjatywy joint venture polsko-ukraińskiej są bardzo potrzebne, bo też byłyby wyrazem solidarności dwukierunkowej, udzielanej pomocy przez Polskę, ale też odpowiedzi w odbudowie Ukrainy, też odpowiedzi w odbudowie Ukrainy, w inwestycjach, w tworzeniu wspólnych miejsc pracy.
Польсько-українські ініціативи, ініціативи Joint Venture дуже необхідні, бо були би проявом двосторонньої солідарності, допомоги Польщі для України, а також відповіддю на відбудову України, інвестиції, створення спільних робочих місць.
Ми продовжуватимемо підтримувати Україну, допомагати їй. Це вияв нашої солідарності, сказав міністр національної оборони Владислав Косіняк-Камиш після зустрічі з міністром оборони України Рустемом Умєровим. Він також повідомив, що Польща не припиняла матеріально-технічного забезпечення.
To, co robi hub w Jasionce, To, co się dzieje na terytorium Polski.
Це те, що робить хаб в Ясьонці, це те, що відбувається на території Польщі.
Szkolimy żołnierzy. Polska jest liderem tego procesu szkolenia żołnierzy.
Ми навчаємо українських солдатів. Польща є лідером цього процесу підготовки солдатів.
dwadzieścia osiem tysięcy żołnierzy już prawie przeszkolono na terytorium Rzeczpospolitej.
На нашій території підготовку пройшло майже двадцять вісім тисяч солдатів. Це наші чергові пакети допомоги.
To są kolejne donacje.
Перебуваючи у Києві, віце-міністр Залеський розповів про наш черговий сорок шостий пакет допомоги.
Pan minister Zalewski w Kijowie i przekazuje szczegółowe informacje na temat czterdziestej szóstej donacji.
Розбудова спроможності стримувати Росію вимагає співпраці між Польщею та Україною, тому польська допомога Києву є дуже важливою. Так, професор Валенти Балюк оцінив заяви після зустрічі міністрів національної оборони Польщі та України Владислава Косіняка-Камиша та Рустема Умєрова. В ефірі Польського радіо двадцять чотири директор Центру Східної Європи Люблінського університету Марії Кюрі Склодовської звернув увагу на високу пожертву, яку зробить Україні Міністерство національної оборони Польщі.
Ta donacja, o której właśnie wspomniał pan Kosiniak-Kamysz, jest niezwykle ważna, ponieważ Polska przekaże kolejną partię czołgów zmodernizowanych T siedemdziesiąt dwa Ukrainie.
Цей пакет допомоги, про який згадав пан Косіняк-Камиш, надзвичайно важливо, оскільки Польща передасть Україні чергову партію модернізованих танків Т сімдесят два. Ця допомога Польщі потрібна Україні, вона показова. Ця допомога на суму приблизно чотирьох мільярдів доларів.
Zatem ta pomoc Polski jest, jest potrzebna Ukrainie, ona jest pokaźna dolarów.
Це значна допомога.
Jest to znacząca pomoc.
Своєю чергою польський генерал Ярослав Крашевський вважає, що Польща повинна інвестувати у нові заводи з виробництва боєприпасів і відновити призов. Військовий підкреслив, що Росія найближчим часом може відновити свій військовий потенціал. Генерал Крашевський в ефірі третього каналу польського радіо зазначив, що заводи в Польщі також повинні бути здатні виробляти елементи протиракетної оборони.
Dalej się toczy dyskusja na temat fabryki amunicji.
Надалі триває дискусія про завод з виробництва боєприпасів, а мова має йти про заводи з виробництва боєприпасів.
Powinniśmy wybudować co najmniej dwie nowe instalacje, które po pierwsze będą produkowały amunicję sto pięćdziesiąt pięć, tak mówię potrzebnej.
Окрім МЕСКО і Дезамет, ми повинні побудувати щонайменше два нових об'єкти, яку будуть, які будуть виробляти сто п'ятдесятип'ятиміліметрові снаряди.
Druga najważniejsza sprawa, zauważyć na to, co dzieje się w systemach HIMARS i systemy Patriot.
А друге, погляньмо, що відбувається довкола комплексів «Хаймарс» і «Петріот».
My nie będziemy mieli samowystarczalności produkcyjnej u nas, jeżeli produkcyjnej u nas, jeżeli dojdzie do takiej konfrontacji u nas, jeżeli dojdzie do takiej konfrontacji, skończymy jak Ukraina.
Якщо ми не матимемо виробничої самодостатності, якщо справа дійде до такого протистояння, то закінчимо як Україна.
Ярослав Крашевський також закликав відновити призов до польської армії.
Powinniśmy odwiesić pobór, odwiesić go najpierw w formule ochotniczej, żeby sprawdzić, chciało iść i odbudować natychmiast rezerwę.
Ми повинні відновити призов спочатку у добровільному форматі, перевірити, скільки поляків хоче піти у військо, а також відновлювати особовий запас, необхідний на потреби мобілізації. Бо треба зауважити, що жодної війни у світі не виграла професійна армія. Війни у світі виграють резервісти.
Nie wygrała armia zawodowa. Wojny na świecie wygrywają rezerwiści.
На думку генерала Крашевського, Європа змарнувала три роки війни в Україні. За словами військового, виробництво нової військової техніки займе багато часу.
I opracowanie egzemplarza sprzętu od pomysłu.
Опрацювання екземпляра техніки від задуму, ідеї до запровадження у Збройних силах може зайняти навіть до двадцяти років. Росії на саме лише відновлення танкового потенціалу, яких втратила приблизно десять тисяч, потрібно сім-вісім років.
A jeszcze trzeba je wdrożyć, trzeba kiedyś ludzi wyszkolić, tak, trzeba utworzyć jednostki, zasilać jednostki przeszkolić i czyli mamy tak siedem do dziesięciu lat przerwy, na którą my musimy też...
Ну а ще їх треба ввести у стрій, треба навчити екіпажі, створити підрозділи, тобто це все від семи до десяти років. Ми мусимо використати цю перерву.
Oczywiście, że tak.
А про те, як Польщі слід готуватися до потенційної російської загрози, ми ще поговоримо у цій передачі далі, а наразі поговоримо про наслідки призупинення військової і розвідувальної допомоги Сполученими Штатами для України. Отже, передусім поговоримо про призупинення обміну розвідданими з Україною. На думку експертів Центру східних досліджень, це навіть більша проблема, ніж припинення постачання зброї, яке відбулося кілька днів тому. Франція відреагувала на рішення Америки, і її військова розвідка вже нібито допомагає Києву. Від початку повномасштабної агресії інформація, надана американцями, допомагала українським військовим організовувати ефективну оборону та завдавати болючих втрат росіянам. Київ знав про дії Москви задовго до того, як вони здійснювали якісь дії. Тому наслідки відсутності розвідки та наведення інтеграції наземної складової української П П О можуть бути помітні одразу. На думку керівника відділу безпеки видання «Політика Інсайт» Марека Свєрчинського, підтримка розвідки була найціннішим внеском Заходу в бойові можливості України. В інтерв'ю польському радіо експерт зазначив, що призупинення цієї підтримки є значним кроком американців для перебігу війни.
Bardzo często przywiązujemy dużą wagę do sprzętu, który jeździ, który strzela, który tam lata, ale tak naprawdę najważniejsza ukraińska przewaga, którą mieli nad armią rosyjską, to była przewaga informacyjna.
Ми дуже часто велику увагу прив'язуємо до техніки, яка їздить, стріляє, літає, але насправді найважливішою перевагою України, яку вона мала над російською армією, була інформаційна перевага, яка надавалася завдяки засобам електронної, повітряної, супутникової розвідки та аналізу даних.
I ta przewaga informacyjna była dostarczana właśnie dzięki satelitarnego, powietrznego, analizy danych.
За словами Марека Свєрчинського, призупинення американської розвідувальної підтримки України також може мати наслідки і для Польщі.
Może być trudniej w tym sensie, że często z Ukrainy dowiadywali się o pewnych incydentach, zdarzeniach, przygotowaniach rosyjskich na zasadzie dwustronnej, to znaczy siły zbrojne R P od sił zbrojnych Ukrainy, więc to mógł być pewien problem, no ale powinniśmy trzymać się tego, że to ciągle nad, no, ciągle nad nami jest przynajmniej rozpostarty.
Може бути важче, позаяк ми, Збройні сили Польщі, часто від України, Збройних сил України, дізнавалися про певні інциденти, аварії, випадки, певні російські приготування. Тепер це буде певна проблема, але ми повинні триматися того, що принаймні розвідувальна парасоля НАТО над нами постійно розкрита.
Водночас генерал Мечислав Бєнік теж вважає, що припинення американської розвідувальної підтримки України серйозно послаблює її дії. Екс-заступник стратегічного командувача НАТО заявив в ефірі Польського радіо двадцять чотири, що Київ буде позбавлений можливості завдавати ударів на великій відстані, тому що серед іншого не буде координат для ракет «Атакамс».
Pamiętajmy, że jeden pocisk kosztuje prawie milion dolarów. To nie jest tak, żeby sobie wystrzelić na współrzędne celu, które Google sobie w Google.
Не забуваймо, що одна ракета коштує майже мільйон доларів, а тому просто так запустити її по цілі з Google не вийде.
W ten sposób nie mogą oddziaływać na bazy logistyczne, ale oni mają swoje rozpoznanie w zakresie frontowym, czyli takiej na, na głębokość stu kilometrów na terenie, powiedzmy sobie, toczących się walk.
Це позбавляє можливостей атакувати логістичні бази. Але вони мають свою розвідку на рівні фронту, на глибину до ста кілометрів, де тривають бої. Натомість тут, у цій ситуації, деякі системи оборони будуть знерухомлені.
Natomiast tu, w tej sytuacji niektóre systemy tu, w tej sytuacji niektóre systemy obrony zostaną unieruchomione.
Відсутність розвідувальної підтримки України з боку США посилить російські атаки на українські військові та цивільні цілі. Говориться у звіті аналітичного центру США Інституту вивчення війни. Як зазначає інститут, неспроможність українських військ завдавати ракетних ударів «Атакамс» і реактивною артилерійською системою «Хаймарс» по росіянам ймовірно вплине на дальність російських атак як на лінії фронту, так і на міста, розташовані далі від нього. Утім, як сказав головний редактор щомісячника «Нова техніка військова» у розмові з ПАП, супутникова розвідка не є монополією кількох держав. Він зазначив, що хоча США мають найкращу розвідку, європейські країни, такі як Франція та Італія, також її мають і можуть ділитися нею з Україною. Він додав, що сама українська армія на комерційній основі користується послугами польсько-фінської компанії ай ес ай, яка надає супутникові знімки. Отже, далі говоритимемо вже про наслідки призупинення військової допомоги США, яку Дональд Трамп, нагадаємо, наказав призупинити ще раніше. І, як вважає український військовий експерт Павло Нарожний, Європа може не змогти повністю замінити американську зброю. Сюди входять ракети та інше обладнання для З Р К «Петріот».
Ми ракети вистрілюємо просто в величезній кількості. Виробників в світі цих ракет для Петріот їх всього три. Це США, це Саудівська Аравія і Японія. Японія нам передавала деякі ракети, Саудівська Аравія, наскільки я знаю, ні, не передавала. Вони нам не дають військової допомоги, тільки фінансово, тільки на гуманітарні питання виключно. Основним донором цих ракет для нас була і залишається США.
Павел Нарожний підкреслив, що з початку вторгнення Росії США відправили в Україну понад три мільйони артилерійських боєприпасів калібру сто п'ятдесят п'ять міліметрів.
Якщо у нас закінчаться ці снаряди, ну, наша лінія фронту, вона однозначно провалиться. Ну, артилерія робить більшість вогневих завдань. Наразі доволі велику роль відіграють дрони, але все одно артилерія має величну, велику і, ну, просто визначальну роль по знищенню ворога.
Циклічність американських поставок була вирішальною для України з початку війни, сказав Анджей Кінський, головний редактор журналу «Войско і техніка». В ефірі Польського радіо двадцять чотири Анджей Кінський заявив, що США постачали в Україну близько тридцять відсотків зброї та військової техніки, яку вона отримувала від Заходу.
To oczywiście bardzo dużo, ale nie wszystko. Jest
Звісно, це дуже багато, але не все. Ще Європа, інші держави, які також допомагають Україні. Зрештою, є теж локальне виробництво, чи то в Україні, чи то у співпраці з іншими державами. Вже зараз говорять, що в ключовому асортименті боєприпасів сто п'ятдесятип'ятиміліметрових боєприпасів українське виробництво забезпечує сорок-п'ятдесят відсотків потреб.
Już dziś ukraińska produkcja zapewnia czterdzieści do pięćdziesięciu procent potrzeb.
Ось такі думки польських та українських експертів. Ну а далі говоритимемо про те, за який час і за яких умов у контексті всього цього Росія зможе відновити свою мілітарну силу для продовження неоімперських і агресивних зазіхань, зокрема проти країн тепер вже Північно-Атлантичного альянсу. За деякими оцінками, мова йде про кілька років, протягом яких Москва буде готова атакувати країни НАТО в Європі. У гостях ведучого Кароля Сурувки в передачі «В саме полудні» в етері Першого каналу Польського радіо це коментував генерал війська польського у відставці Мечислав Бєнік. На запитання про те, скільки Росії потрібно часу, аби підготуватися до нападу на одну з країн Північно-Атлантичного альянсу, військовий навів цифри.
Rosjanie stracili sześćset tysięcy żołnierzy rannych
Росіяни втратили загиблими і пораненими, які ніколи не зможуть повернутися до бойових дій, близько шістсот тисяч.
dwanaście tysięcy systemów artyleryjskich.
Вони також втратили близько семи тисяч танків і дванадцять тисяч артилерійських систем.
Oczywiście oni całą produkcję przesunęli na produkcję zbrojeniową i tak dalej, na wojenną, ale mają olbrzymie niedobory w życiu cywilnym.
Звичайно, вони перевели всю свою економіку на виробництво озброєння та на воєнне виробництво, але вони мають величезні недоліки в цивільному житті.
Inflacja jest bardzo duża, rubel poszedł w dół. Te skutki tego będą i są odczuwalne.
Дуже висока інфляція, рубль впав.
Oprócz tego i, i, i konstruktorzy, to wszyscy robotnicy.
Наслідки цього будуть і відчуватися вже й сьогодні. Крім того, велика кількість кваліфікованих робітників емігрувала з Російської Федерації.
Więc ja uważam, żeby odtworzyć zdolność bojową, potrzeba około sześciu, siedmiu lat, żeby uzupełnić te stany, które są potrzebne, żeby porządkować systemy dowodzenia, uzupełnić sprzęt.
Хтось має щось робити, виробляти, хтось, хто не є тільки інженерами та конструкторами, а звичайними працівниками. Тому я думаю, що відновлення бойових можливостей займе приблизно шість-сім років, щоб поновити армію, щоб впорядкувати командні системи, поповнити військову техніку.
No ale teraz nie wiemy, czy akurat to będzie skierowane na agresywny jakikolwiek kraj NATO. Ja sądzę, że te straty, które oni ponieśli i nauczka, którą dostali, jak również widzieli, jak efektywne są systemy natowskie, które wspomagały w zakresie rozpoznania, które wspomagały w zakresie, w zakresie rozpoznania, w zakresie rozpoznania, w zakresie rozpoznania, w zakresie rozpomagały w zakresie rozpoznania wywiadu, wskazywania celów niektórych.
Хоча нам потрібно готуватися до російської агресії проти країн НАТО, невідомо, чи вона відбудеться. Москва винесла урок з війни в Україні. Йдеться не лише про великі втрати Росії у техніці та людях, а й про санкції та досвід того, наскільки ефективні на фронті системи НАТО, які підтримували українські війська у розвідці та наведенні цілей.
Генерал Мечислав Бєнік також відповів на запитання, що Польща повинна протягом цих семи років робити і який урок з війни Росії проти України має засвоїти Варшава.
Po pierwsze, musimy dalej prowadzić proces modernizacji.
По-перше, нам потрібно продовжувати процес модернізації, оснащення та посилення нашої оборонної системи за допомогою багатьох факторів, таких як закупівля техніки, модернізація, навчання та, звичайно, продовження зміцнення альянсів, які ми маємо. Прошу, повірте мені, що ми готуємося у всіх сферах – кібернетичній, радіоелектронній, у сфері безпілотників та штучного інтелекту. Все це пов'язано, але цю техніку, танки, літаки, артилерію також потрібно інтегрувати із системою командування. Це м'язи, але ми маємо говорити про мозок, а мозок – це система управління та командування. Усе це виконується. І, звичайно, альянси, не забуваємо про альянси. У нас є надійний союз, який ми є досі НАТО, до якого приєдналося теж дві нові держави з регіону Балтійського моря. Північний схід Європи у цьому контексті дуже важливий. Важлива наша тісна співпраця з Фінляндією, Швецією, Данією та Німеччиною в регіоні Балтійського моря для протидії гібридним загрозам. Все це говорить про те, що ми не спимо і не б'ємо байдики, а ці п'ять-сім років будуть використані для цього. Але також західні країни, ті, що знаходяться далі від східного флангу, зрозуміли, що загроза є тут і зараз, а не тільки міграція з Африки, що є ця конвенціональна загроза, тобто той ведмідь за великим парканом на сході.
O tym zagrożeniu, tym, tym takim konwencjonalnym, czyli ten niedźwiedź za wielkim płotem na wschodzie.
А це все у сьогоднішній програмі «На прицілі».
На наступний випуск запрошуємо вас за тиждень о цій же порі.
А для вас традиційно працювали автори та ведучі Тарас Андрухович
І Вікторія Машталер.
Почуємося за тиждень і бережіть себе.